Так, добрий день всім. Доповідаю. Одно тільки що забрав. Одно тільки що забрав, а цих порозбивав. Зараз будемо збирати. Ось один. Ось там другий. Ось третій. Так. Це ще не всі. Більше десятка кинув. Три показав, да? Ну, забрав одного такого, якого я й думав, хай забирає. Так, а ті воно трошки далі від хати. Ось. Там дев'ятка, да? Дев'ятка і три. Дванадцять ще десь є. Ще десь є. Де попало, як попало. Зараз почнуть потихеньку вони збиратися. Зараз вони потихеньку всі зберуться. Так, тут три. А, он воно ще, бачите, ще що. Я думаю, що там дев'ятка там якось теж рванула ще далі. Угу. Це що таке? Це не коніна чи лунь? Зараз хай ближче підійде. А, каніна, да. Це каніна. Чи лунь? А ну. Ну-ну. Прямо наді мною, да. Це канюк, канюк, каніна. Ай, красавець який. Красавець, да красавець. Тихо, тихо, тихо. Все рівно ти не, не король неба. Ти не король неба. Ось один тільки включив парашута. Сплошнячок якийсь. Ось він так, самий прив'язаніший додому. Але. А, о! О, ще один полетів, полетів. Йо-моє. Бачили? Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, це не той, що тільки що цапнув. Оно, погляньте. Опа. А що він вернувся? А ти чого вернувся? Давай лети, куди летів. Лети, куди летів. Опа, кружляй, ви бачили? Опа. Це що означає? Що він побачив голубів? Так, Айра, Айра, ша, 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 я їх тут біля себе поприв'язував, що вони. Дивіться, що він виробляє.
Опа, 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 опа. Йо-моє, іде вроді би. Іде, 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 іде. Треба його тримати. Іде на голуба, іде, скотинка. Іде, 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 іде. Голуб наді мною, хлопці. Іде, іде. Йоки, поки цього сплошняка може забрати. Іде, іде. А ну. Де той сплошняк, я не знаю. Ну, десь він дьорнув добре. Бо тут, отут він стояв. Отут він стояв. А я бачу, він трошечки розубаний такий, да? Воно, ой-ой-ой, дивіться, що він виробляє. Які піруети, га? Над ним, ага. Над ним голуб, понятно. Піднімає. Ну це класична охота його. Буде піднімати, да. Треба витерпіти, тут треба витерпіти. Піднімає, піднімає. Е, сплошнячок вгору рвонув. І він підійшов і теж вгору починає набиратися, бачите? Ну я зараз залишу його, то я не потім не піймаю. Чи піймаю. Ох, він прямо за ним ходить. Йо-моє, дивіться. Да. Забере. З такою тактикою забере. Він націлений дуже серйозно. Дивіться, бачите ж голуб перед ним, що виробляє? Бідний голуб. Все, зараз його забере він. Зараз він його забере. Ай-яй-яй-яй-яй, жалко, звісно. Голуб над ним, він знизу тримає, він не дає йому. Дивіться, бачите? Це класичне полювання, класична охота. Опа. Опа, я буду тримати, з, з ястреба буду тримати. Буду тримати ястреба. Ось аж прямо наді мною. А ну куди пішов сюди? Ух ти, стервота така. Ух ти, я тобі ось там, ти мене наїсися все. Сьогодні свято велике. Сьогодні велике свято. Не можу тебе сьогодні лякати. Не взяв, молодчинка. А коли він ганяв? А я знаю, як він ганяв. Це я догадую. Зараз очима побачу, вам скажу. Дивіться, знов сюди десь упав, знов сюди. І знов я шукаю, знайти не можу. Ви погляньте. Знов сюди десь упав ось. Ну йо-моє. Ох, умудряється вже тікати.
Це вже другий такий випадок. От падає в цю точку. І я потім її не знаходжу, так хожу, хожу, оце кружляю на цьому місці. А знайти не можу. Так я знаю, що небо показує, я знаю. Ай, красава яка. Ви бачили, як він красиво втік. От вам, будь ласка, от вам живий приклад. Якщо я його постійно піднімаю, він постійно в силі, він постійно тренований, він весь час в формі. І їм втекти легше, ніж тих, що ждуть вітру. Так, тепер покажу стая. Ось стая підійшла, зараз покажу. Зараз покажу стаю. Ну, бачите, де стая. Де вітерець там, ага, там вітерець. Ага, там одинадцять. Там одинадцять. Упав. дванадцять. Забрав тринадцять. Горить чотирнадцять, п'ятнадцять. Все правильно, було п'ятнадцять штук. Все правильно. Одного понесли з самого початку. Два зараз вгорі. Одного ястреб посадив. Погляньте, я думав, цей кари загине. Ви бачили, який красавець, який молодець. Так, ну що, багато назнімав, кам- камеру покладу. Так, зібралися всі дома. Всі дома. Там вгорі. О, сюди дивіться, прилетіло воно стерво. Ти знаєте, таке камеру взяв, дало. Буде піднімати, да? Да. Ой, сьогодні весело нам. Чи ні? Ну що, відмовився від своєї ідеї, да? Попробував раз? Чи ні? Ой, я щас, я щас добалакаю, я ще докаркаюся. Я зараз докаркаюся. Що гляну, що голуби витворяють. Ай-яй-яй, ви голуби. Воно якраз він над голубами. Він ще під голубами. Він. Голуби підскочили вверх ще. Опять вони здали назад чуть-чуть, ви знаєте. Зараз, зараз покажу. Ох, ёлки-палки. Не буду бачити. Не буду бачити. Зараз, бо я сам не дуже їх бачу. Вони трошки опять здали. Ви знаєте, це вони, мабуть, звідсіля трошки назад здавали. Бо тут я стрибок давав. Трошки прочуханка. Зараз, зараз, зараз покажу. Задерлися опять трошки вище. І, і ззаду вони. А що це таке?
Голуб, да. Вона дивіться, що робить, бачите, чи ні? Стріляє сюди. Як не знаю, що. Я не знаю, що, як вам показати. Та високо дуже. Рвонули, як пулі. Рвонули, як пулі. Ні, підкидати не буду. Ой-ой-ой. Де вони? Ой-ой-ой, де вони? Опять вони. І з вітром борються, і де треба тікають. Коротше. І вже бачите, вже нема там їх тринадцять. Там сімівка. Сімівка. Шестірка десь. Бачите, що витворяється? Це не польот, звісно, хлопці. Це не польот. Це не польот. Де шестірка? Це далеко не польот, це сьогодні екстрим. А не польот, це не годиться. Насолоди сьогодні я не буду мати ніякої. Ні, якщо вони всі позлітаються, то я буду тут. Взяв? А, ні, ні, то в мене вже галюцинації, нічого він не взяв. Нічого не взяв, то вони тут з вітром борються. Мені наче здалося, що наче когось вже там підцепив. Так, далеко вони, дивіться. Дуже далеко вони, це я тільки камерою тримав. А так, щоб зараз подивитися очима, то ледь-ледь бачу, на тією хмарою, воно там хмара. І вона на тією хмарою, вон, бачите? Да, екстрим, сьогодні екстрим. Е, так, маякну трошки. Тут вісьмівку я підкинув. Ну, вісьмівка піднялась, там ще трошки сіли, не всі ж пішли. Не всі ж літають. Так, а ті там вище воно. Ну, трохи я бачу, заспокоїлися ті. Ці все нижче маячать. Ці нижче маячать. Вон двійка, кстати, подерлася до тих. Ну ті наче трошки спокійніше почали, вони припустилися. Спокійніше трошки стало летіти. Та зараз покажу тих ще і все, піду на паузу. Так, ось саме нижній. Тут ось п'ятірочка. Там вон двієчка, там вісьмірочка. Нема, білястої кремачка немає. Володя, нема твого кремачка. Бачите? Немає. Немає Володіна кремачка. І моїх двох немає, якщо вже мінус я, на ястреба спишемо. Та що, залітають всі. І мої, і не мої. Не вертаються всі.
І ті, що в мене вивелися від не моїх, і мої, всі вони залітають, всі вони пропадають в однаковій мірі. Достатньо. Більш не буду підкидати. Достатньо. Там вже такі. Ну, такі, які такі. <laughs> Яких трохи жалко може. Деяких. Да, да. Такий синястий. У нього такі, бачите, підхвостня таке біленьке. Так. А ті високо. Ті високо, і там вітер. І там вітер. Це нижня та яка. А це верхня. Бачите, впираються, всі впираються. Всі впираються. Так, буду робити таке маленьке включення, щоб вас не втомлювати. Стайка ось вже над хатою. Трошки опустилася. І ось один голуб десь випав. Чи... Ні, він не звідти випав, це точно. Десь зі сторони прийшов, не знаю, куди його віднести, цього голуба. Чи до тих чотирьох, що залетіли, що не вернулися, чи... Ну, певно, що, мабуть, до тих треба його віднести. По одному. Знаю, знаю такий синястий голуб по одному. Так що один тут, і там воно десь біля чотирнадцяти, мабуть. Ну, чотирьох, чотирьох, чотирьох немає. Чотирьох немає. Вже буду говорити трьох, тому що я одного вже подарував ястребу. От мені дивно, де вони. А ну що, Ара, іди сюди. Іди. Дивно. Ну я прямо думаю, де ж вони? Вони майже по силі всі були однакові, але бачите, отам був напад, там, мабуть, великий був такий кіпіш ястребовий. Через те тепер загадка. Тепер загадка. Так, все, пауза. Скоро вже вечір. Скоро вже вечір. <clears throat> Так, потихеньку приходили голуби, але все рівно мінус три поки що. Тобто не мінус три, а я ще трьох не бачу. Ще трьох я не бачу. Я трьох ще не бачу. Ну, і, на жаль, не бачу. Тут явно я вже знаю, що немає білястого кремачка. Нема молодого білястого кремачка по одній. Це по Володіним голубям.
Ось бачите, ті, що залишаються вище, от якраз у них є гарна, у них є гарний повод є залишитися, <clears throat> залишитися в ніч в небі. Ті потихеньку виходять уже з вітрової зони, бачите, вже трошки вони спокійніше летять. Ястреба не було, значить він вже цапнув. Він цапнув. Значить, нападу вже не буде. Один я покормив сьогодні двох. Один з самого початку взяв і поїхав обідати, а цей поїхав вечеряти. Хоч роздивлюся. Трошки нижче опустилися, вже трошки хвостики по- показали свої, вже хоч можна щось бачити, що там воно летить. А то високо всі стріляли, не можна було зрозуміти. Ряби, да? Да. Ну, ряби такий він парень молодець, він ушли. Він молодець. Це кримаки порваними хвостами. Один один кримачок, це, це сплошний кримачок, до речі, вже розлітався. Так, добре. Нехай опускаються, буду чекати.